Під час заходу перший заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації Анатолій Крупський зазначив, що хоспіси – це не просто медустанови. Це також цілі комплекси психологічної, соціальної та духовної допомоги. Їхні двері завжди відкриті для людей, які завершують свій життєвий шлях. Полегшити їхні страждання та допомогти їм не втратити людської гідності – головне завдання таких установ. Також він додав, що на сьогоднішній день питання створення хоспісів є дуже важливим не тільки для Дніпропетровщини, але і для всієї країни.
Та категория людей, которые нуждаются в хосписной паллиативной помощи, она сегодня э, должна быть под постоянной опекой и заботой не только э, органов медицинских учреждений, которые этим занимаются, и других общественных организаций. И то, что сегодня мы совместно с общественной организацией проводим это мероприятие, это тому э, подтверждение. Много структур и коммерческих, и общественных организаций, которым не безразлична судьба людей, которые требуют сегодня этой помощи, на территории области готовы помогать. И то, что мы сегодня совместно проведем эту конференцию, послужит отправной точкой, чтобы и создавать дополнительные э, койко-места в лечебных учреждениях, и для того, чтобы в других организациях общественных э, создавали все условия для оказания хосписной помощи категории людей, которые в этом нуждаются.
На сьогоднішній день хоспісна допомога розвинута в провідних країнах світу. Завдяки модернізації охорони здоров'я ця практика почала впроваджуватись і на Дніпропетровщині. Наразі в регіоні функціонує вісімдесят дев'ять хоспісних ліжок, що вдвічі більше, ніж у дві тисячі одинадцятому. Також у рамках заходу був презентований документальний фільм «Крок за обрій», у якому висвітлюються особливості паліативної допомоги в Україні та розповідаються особисті історії невиліковно хворих людей. Подібний захід вже відбувся у Києві. Сьогодні у Дніпропетровську, на черзі усі інші регіони країни.
А наша громадська організація на рівні Києва вирішила активніше війти сюди і почати співпрацювати, ставити питання перед керівництвом області, пояснювати громадськості, що це таке, що нам необхідно зробити, і виробити модель, за якою будемо жити.
Окрім цього, в цей день у Дніпропетровську відбулася науково-практична конференція з питань розвитку паліативної допомоги на Дніпропетровщині в умовах модернізації охорони здоров'я. У заході взяли участь представники Департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської облдержадміністрації, соцзахисту населення, медичні працівники, викладачі Дніпропетровської державної медичної академії, громадські організації, духовенство та волонтери.